Одесити потерпають від нестерпного смороду у своєму дворі. На вулиці Богдана Хмельницького, шість комунальники відмовляються прочищати каналізацію. І людям доводиться щодня із затуленим носом добиратися до своїх квартир.
Двір на Богдана Хмельницького, шість люди, що живуть поруч, оминають іншою вулицею. А ті, хто тут вперше, просто намагаються скоріше пройти повз, затуляючи ніс. За неймовірний сморід, який поширюється всією вулицею, цей будинок отримав звання найсмердючішого. Уявити, як люди тут живуть, дуже важко.
У нас как раз вот сразу вот это вот парадное, сразу вот в подъезде заходить. Никто не может пройти, все закрывают нос, а те же мухи, вот эта вот гадость, она продукты сядет. Потом неизвестно, дизентерия может быть и все что угодно. То есть э, это ужасно.
Мешканці будинку кажуть, каналізація забивається тут постійно. Співробітники ЖКСу, за їхніми словами, іноді приходять її прочистити, але все лайно вони викидають на асфальт у двір. Тобто чищенням це назвати важко. За словами мешканців, робітникам навіть пропонували заплатити, але копатися у фекаліях вони не наважуються.
Никто ничего не хочет делать. Сколько им не звонишь, сколько не просишь. Вот две недели назад тоже вот это вот позвонили. Да-да-да, придем почистим. Сегодня с, э, городская приехала. Они здесь вот эти вот люки почистили немножко, а туда, естественно, они не идут, потому что это уже от ЖЭКа все идет.
Несправну каналізацію мешканці міняли за власний кошт, але частина старої труби досі функціонує.
Та уже забита была, тоже невозможно было, уже тянули все трубы с самого начала оттуда, полностью все новое прокладывалось. А вот это вот старое, я же говорю, пару человек вот осталось на этой старой канализации, и вот она постоянно забивается, потому что ее вообще не чистят. С ней ничего не хотят делать. С ямы вот это выгребли, накидали в подъезде эти кучи. Все, пока они засохнут, пока вот эта вот вонь.
Всього на території Богдана Хмельницького, шість знаходиться сім квартир. Усі люди, що живуть тут і поруч, мають щодня насолоджуватися цими запахами і видом фекалій у своєму дворі. Людям навіть соромно запрошувати когось в гості, а запах від речей залишається ще надовго. Звичайно ж, мерію Костусєва, а особливо директора департаменту міського господарства Анатолія Орловського, це не хвилює, адже їм не доводиться з цим стикатись. Мабуть, якщо б сам Анатолій Орловський хоча б раз пройшов цим двором і насолодився видами і запахами смердючої вулиці, до нього б дійшло, що відчувають ці насправді бідні одесити.